Скучне відео про розрахунок дохідності від апартаментів в Карпатах. На жаль, для того, щоб щоквартально капав дохід, потрібно ще інвестувати якісь кошти. За приклад будемо брати ось такі апартаменти двадцять п'ять метрів квадратних в комплексі «Кардамон» від компанії «Ковчег». А приносити ці апартаменти будуть в середньому сімсот доларів в місяць. У залежності від сезону номер буде коштувати від сімдесяти до ста тридцяти доларів за добу. Беремо показник середньорічної заселеності шістдесят відсотків, адже він буде коливатися протягом року. Половина прибутку йде на покриття операційних витрат діяльності готелю. А від чистого прибутку ще двадцять відсотків керуючій компанії. І зрештою на ваш рахунок щоквартально надходить дві тисячі п'ятдесят доларів. А найцікавіше те, що продавши апартаменти, інвестор може додатково заробити на капіталізації. А про це розкажу в наступних відео.